Місто, яке було столицею надзвичайних імперій, де мусульманське, християнське святині стоять одна навпроти одної, а нічних клубів так багато, що вони є навіть на найвищих поверхах. Подорож сніданку до Стамбула починається.
На другий берег Чорного моря, 1300 кілометрів від Києва, в одне з найбільших міст світу. Летіти до Стамбула усього годину 40, тобто злітаємо, смачно їмо, і ось уже літак заходить на посадку. У Стамбулі разом із героєм «Діамантової руки» заочно побував практично кожен мешканець СНД.
Я был в Стамбуле, в Марселе.
Пожалуйста, Стамбул — город контрастов. Какая разница? Объявление перепишем.
І хоча насправді фільм знімали у Баку, звання «Місто контрастів» за турецьким мегаполісом закріпилося міцно. Тут одні носять хіджаб, інші чадру, а поруч спокійно йдуть дівчата у коротких шортах і спідницях. І усі вони мешканки одного міста. Контраст двох релігій. Далі. Святині мусульманства та християнства у Стамбулі стоять одна навпроти одної. Храм Айя Софія, символ золотої доби Візантії, зараз працює тільки як музей. Чотири мінарети навколо тут стоять з середини 15 століття, коли Османська імперія захопила Константинополь і перетворила храм на мечеть. Музей відкривається о 9 ранку, і ми прийшли за декілька хвилин до відкриття і вже потрапили у декількасотметрову чергу. Мусимо стояти чекати. До будівництва собору Святого Петра у Римі саме Айя Софія була найбільшим православним храмом у світі. Її висота 55,6 метрів. А навпроти стоїть основна і найбільша мечеть міста – Блакитна. Назвали її так через надзвичайну кількість блакитних керамічних плиток, їх понад 20 тисяч, якими мечеть декорована всередині. Сюди не пускають у відкритому одязі та під час молитви, але біля мечеті є ціла низка лавочок, де можна зачекати. Або влаштувати урок малювання, як зробив ось цей вчитель з Німеччини.
Це спеціальна приватна школа. Ми приїхали із Штутгарту. Дивимось місто і паралельно малюємо пам'ятки. Це щоб учні краще роздивлялися архітектуру.
Ми тут вже 2 години сидимо, і це вже третя мечеть за останні 2 дні.
А просто зараз їдемо на вулицю вечірок та дискотек. Їдемо до площі Таксім. Від площі Таксім вулицею Істікляль можна проїхати історичним трамвайчиком. Хоча для туристів це, так би мовити, атракціон, причому досить таки дешевий, проїзд короткий коштує 16 гривень, якщо на наші гроші перевести, то для місцевих це звичайний собі вид транспорту, просто дуже красивий. Він дуже красивий.
Не дешево, це точно. Та у нас взагалі не дешевий транспорт у Стамбулі, та ми звикли.
А от хлопчаки їздять без квитків, просто чіпляються з боку трамвайчику.
У них це метро, у нас фунікулер. Стамбульський тунель далі. Виявляється, це друге найстарше метро у світі, і воно досить таки швидке, тому що відстань більш ніж 500 метрів воно долає буквально за 90 секунд. А тим часом на вулиці Істікляль народу стало втричі більше, бо настає саме час вечірок. Музики виграють один поперед одного, і у кожному з будинків тут нічний клуб. А бари не тільки у підвалах, а й на останніх поверхах. Хлопці та дівчата далеко у нескромному одязі тут розважаються так, що Європі і не снилося. А завтра, завдяки нашому авіапартнерові, ми підемо на найкращий та найдешевший шопінг та наїмося турецьких солодощів задарма. Не пропустіть, це так смачно!